У Полтаві відбувся регіональний форум «Інтенсив. Громадянське суспільство у відновленні України».
Сьогоднішній форум зібрав громадських активістів і експертів, і місцевий актив міста Полтава, але також приїхали і активісти, і експерти з інших міст.
На початку модератор форуму запитав людей, а назвіть, з яких ви регіонів є. І вони почали говорити про те, що є Харківщина, є Сумщина, є Кіровоградська область. Так що мої очікування навіть перевершили сподівання. Тут зібралися люди, які представляють різні області, але всі з'їхалися в Полтаву з одної тої самої теми.
До слова, це вже третій форум із серії заходів у різних регіонах України, які організовує Агенція відновлення та розвитку з проектом «Маніфест громадянського суспільства». Мета форуму – об'єднати всіх, хто цікавиться темою відновлення та модернізації України.
Ідея форуму полягає в тому, що ми не повинні чекати завершення війни. Ми повинні як громадянське суспільство працювати весь час, в тому числі під час війни, займаючись зараз з одного боку допомогою Збройним силам України, волонтерством, наприклад, а з другого боку, зміцнюючи структури громадянського суспільства, осмислюючи наше бачення майбутнього України після перемоги, об'єднуючись між собою, будувати мости взаємодії з владою.
Співорганізатори та учасники форуму вивчили вже напрацьований досвід, виділили основні перешкоди, які заважають повноцінному розвитку громадянського суспільства в країні.
Ключова перешкода зараз – це те, що громадянське суспільство не суб'єкт. Громадянське суспільство очікує чогось від влади, замість того, щоб вимагати і впроваджувати свої рішення. Ця держава кричить нам, що не можна робити реформи під час війни. Як? Навпаки, саме під час війни потрібно робити реформи, потрібно робити судову реформу, потрібно давати більше економічних свобод, потрібно робити нову державу, державу більш стійку і інклюзивну.
Своїм досвідом успішного подолання перешкод поділилися спікери, громадські діячі, які працюють у різних напрямках.
Наша ініціатива виникла у травні минулого року після деокупації Ірпеня та Бучі, коли ми почали організовувати волонтерів, які допомагали людям розбирати завали та відбудовувати їхні будинки для того, щоб продовжувати своє життя. Ціль нашої організації – допомагати тим, хто залишається у себе вдома, у себе в місті, відбудовувати і жити далі.
З 25 лютого ми, як і всі, стали на захист нашої державності людей, які воюють на фронті, які постраждали від війни. А ми допомогли за цей період більше 120 тисячам осіб, але це лише трішки більше, ніж рік. До цього часу зараз ми вже переходимо до нашої звичайної діяльності. Це розвиткові проекти. Ми займаємося всім тим, що заважає жінкам Бути успішними в професійному плані. Ми за жінок в економіці, ми за жінок в бізнесі, ми за жінок в політиці, ми за жінок, над якими не спричиняють домашнє насильство, тому що ми є єдиною організацією на Полтавщині, яка їздить в наймаленькі села, в маленькі громади з проєктом «Досить». Це проєкт «Платформа допомоги постраждалим від домашнього насильства в один клік», там, де будь-хто може анонімно отримати допомогу.
А ще в рамках форуму учасники спільно працювали у групах, виконуючи практичні завдання навчального проекту для дорослих школи нового мислення, аби навчитися результативно перетворювати ідеї на проекти, а проекти на дії. Війна змінила українців. Сьогодні ми змушені відбивати зовнішню агресію Росії, але і на внутрішньому фронті перед суспільством постали нові виклики.
Однозначно, громадянське суспільство в Україні стало дорослішим, однозначно стало більш дієвим. Щоправда, більше наша енергія зараз йде на волонтерську роботу, на допомогу Збройним силам чи на гуманітарні проекти. Але ми маємо виділити час і енергію на те, щоб змінювати саму країну. Не може волонтерство заміняти державу.
Сьогодні вже давно зрозуміло, що мільйони людей сьогодні так чи інакше долучилися до цього. Хтось на фронті, хтось волонтерить, хтось допомагає внутрішньо переміщеним особам, хтось починає відновлення звільнених територій, які були тимчасово окуповані. Хтось думає над тим, яким чином провести модернізацію України. Але насправді ми бачимо, що всі ці активності так чи інакше об'єднують приблизно 5% українців України постійно і ще 10% час від часу. Тобто це означає, що переважна частина людей продовжує чекати, поки хтось зробить хороше життя.
Саме тому ключовим завданням таких заходів стало поєднання позицій різних громадських організацій України, аби не розпорошувати свої зусилля, а діяти спільно, єдиним фронтом за допомогою міжнародних партнерів.
Європейський Союз і Велика Сімка, і країни західного світу, розвинутого демократично, всі підтримують демократичні процеси в Україні. Всі вони бачать так само, що є ризик дирижизму, є ризик автократії в країні. Немає жодної фактично організації міжнародної, яка б не допомагала зараз саме громадянському суспільству чи громадським експертам. Це і Європейський фонд за розвиток демократії, це і інституції самого Євросоюзу, Єврокомісії, це і посольства, і, звичайно, міжнародні фінансові організації.
Модератор форуму Валерій Пекар переконаний, що найбільші перешкоди у розвитку громадянського суспільства знаходяться в головах більшості українців. І сьогодні вже зрозуміло, що тільки за активної участі кожної людини в досягненні післявоєнного відновлення Україна зможе зайняти своє гідне місце серед демократичних держав Європи.